Доброго дня, шановні колеги-зв'язківці. Доки наші побратими продовжують роздавати люлей москалям, ми продовжуємо працювати на нашому фронті. Отже, що сьогодні хочу з вами поговорити, це про нові радіостанції від Motorola, а саме Motorola R сім. Потрапили вони мені в руки. Подивимося трошки, як це все виглядає, що входить в комплект, що не входить. Для них потрібен окремий інший кабель програмування, в комплект не входить, купується окремо. Так виглядає радіостанція, порівнюючи з D P сорок вісім два нуль, бачимо, в принципі, більш-менш схожа, проте за рахунок того, що забирається динамік і переноситься в під клавіатуру, ми бачимо збільшений екран. По товщині радіостанція також зменшилась. Зарядний пристрій. Зарядний пристрій стакан має більш таке мініатюрне також виконання. Кліпса на антенну. Кліпса, точніше, на радіостанцію. Антена. Антена менша в розмірах. Порівнюємо з D P сорок вісім два нуль, майже вдвічі менша. По діапазону частот антенна у нас сто сорок шість сто шістдесят мегагерц. А радіостанція діапазону V H F. Тобто одразу розуміємо, в якому діапазоні ми можемо працювати. По суті, в нас є чотирнадцять мегагерц доступних. І акумуляторна батарея. Акумуляторна батарея Impress ємністю дві тисячі двадцять, дві тисячі двісті міліампер на годину. Під'єднуємо все разом, вмикаємо радіостанцію і будемо намагатися щось зробити. Одразу, коли ви це зробите, на жаль, вам не вдасться нічого зробити. Буде написано, що радіостанція не запрограмована. Щоб її запрограмувати, спочатку потрібно буде її активувати. Для активації радіостанція намагається з'єднатися з точкою доступу MOTOTRBO. Зараз такої точки доступу немає.
Е, тому побачимо, що буде написано. Чекаємо. Я поки складусь. По суті, у нас неможливо приєднатися до точки доступу, і радіостанція буде не запрограмована. Все. Вимикаємо. Давайте спробуємо організувати точку доступу. Точку доступу я організую спочатку на своєму мобільному телефоні. Точка доступу називається MOTOTRBO, пароль Radio Management. Під відео в ссылці скину вам документацію про активацію цієї радіостанції. Проте там є деякі нюанси, які ми зараз а, з вами в процесі активації розглянемо. А, точка доступу. Активую точку доступу. Включаю ще раз радіостанцію. Unprogrammed. Починаємо шукати, під'єднуватися до точки доступу. Шукаємо її. Шукаємо, шукаємо. Поки не знаходить, о, знайшли. І одразу перевіряється оновлення, які у нас доступні. На жаль, є нюанс. Якщо ви спробуєте активувати радіостанцію на території України, то оновлення і пакетів активації ви не знайдете. Тому після всього всіх маніпуляцій у вас буде написано, що update unavailable. Тобто ми досі шукаємо оновлення, з'єднання у нас є. І що ми бачимо? Ось така от ситуація. Update not available. Це все тому, що немає пакетів активації на території України. Через точку доступу ми бачимо, точніше радіостанція бачить нашу локацію і не може нічого зробити. Що нам для цього потрібно? Для цього ми будемо використовувати, наприклад, свій ноутбук. Нам потрібно буде е, встановити е, V P N. Я використовую TunnelBear.
Заходимо в V P N. Має бути у вас з'єднання до мережі інтернет. Отже, дивимось. Увімкнути TunnelBear. А, можете організувати з'єднання з найближчою країною. У нас це Польща, де будуть, в принципі, доступні ці всі оновлення. А, наразі мою локацію показую як United Kingdom, тому що я приєднаний через Starlink. Проте, якщо ви будете ваша мережа Україна, то маніпуляції, в принципі, ті ж самі. А, чекаємо, доки пройде з'єднання. З'єднання захищене, з'єднано, все чудово. Наступний крок, який ми робимо, заходимо в налаштування Windows, переходимо в мережі інтернет, мобільна точка доступу, редагувати. Ваша точка доступу має називатися MOTOTRBO і все бути у верхньому регістрі. MOTOTRBO. Пароль має називатися Radio Management. Radio Management. По суті, все. Майже. Але дивіться, вмикаємо а, точку доступу. Тут є нюанс. По суті, наша мережа зараз працює через V P N. Проте, якщо ми хочемо, щоб наша точка доступу також використовувала цей V P N, ми маємо їх поєднати. Для чого заходимо в настройки адаптера, знаходимо в якості адаптера той, який створював нам TunnelBear, властивості, спільний доступ, дозволити іншим користувачам, дозволити іншим користувачам спільним доступом і відключаємо до якої мережі. Тобто визначаємо нашу точку доступу, що вона буде користуватися також V P N, роздавати а, через V P N.
Відсутнє підключення до інтернету, яким можна ділитися, але ваша мобільна точка доступу досі ввімкнута. Добре, давайте а, спробуємо дочекатися, доки буде мережа з'явиться, і спробуємо знову активувати радіостанцію.
Отже, дивіться. З'єднання в мене з'явилося з мережею, тому наразі вмикаємо радіостанцію. Вона одразу починає шукати точку доступу. MOTOTRBO. Пішло з'єднання. Шукаємо оновлення. Завантажуємо тепер ці оновлення. Розпаковуємо, відповідно, оновлення зараз. Ну і перезавантажується радіостанція. Все, по суті, на цьому етапі у нас вже немає з'єднання з точкою доступу. Все, що потрібне, ми вже скачали. Зараз просто радіостанція починається вже налаштовуватися самостійно з оновленнями, які вона завантажила.
Все, радіостанція оновилась. І ми вже бачимо, вже є у нас встановлені дефолтні канали. Давайте тепер ми її можемо під'єднати до C P S і подивитися, що вона собою уявляє.
Отже, дивіться, після того, як ви активували радіостанцію, тепер ви можете повноцінно її програмувати, зчитувати, записувати нові параметри. Давайте спробуємо считати параметри, натискаємо чтение і чекаємо, доки кодплаг считається.
Одразу після того, як ви його прочитаєте, я раджу обов'язково його зберегти, для того, щоб у вас був е, базовий кодплаг на цю радіостанцію. Адже часто є така проблема, що у вас немає таких кодплагів і ви просто не можете е, перешити е, конфігурацію радіостанції, якщо вона була, наприклад, запаролена, або ви знайшли якусь іншу радіостанцію, доступу до кодплагу якої у вас немає. Розпаковка даних. Ну і по суті все. Давайте збережемо. Називаємо R сім, зберегти. І по суті у вас є радіостанція. Основний набір функцій, який у неї є доступний наразі, це той самий, який попередні, її попередників D P сорок вісім два нуль. Все. Весь інший крутий функціонал, який може бути в цій радіостанції, ви маєте докупити. Давайте тоді на цьому закінчувати і трошки її протестуємо.
Отже, дивіться, R сім радіостанція приходить на зміну D P сорок вісім два нуль Motorola. А в чому плюс такої радіостанції? В тому, що в ній присутні два мікрофона. Один спереду, один ззаду. Що це нам дозволяє? Це дозволяє цій радіостанції аналізувати навколишній шум, відштовхуючись від чого ми будемо або краще відсіювати шуми, які нам заважають, або ж користуватися Intelligence Audio функцією, тобто будемо підвищувати динамік нашої радіостанції в залежності від того, який шум присутній біля нас. Зараз давайте спробуємо, як все це працює. Залишаю одну радіостанцію тут, перед вами. Давайте зробимо так, щоб було краще вам її видно. І вирушаю в умовах підвищеного шуму з двома радіостанціями R сім та D P сорок вісім два нуль. Спробую зробити виклик цієї радіостанції, знаходячись біля джерела шуму.
Побачимо, наскільки добре буде чутно обидві радіостанції, наскільки добре працює режим відсіювання шумів. В D P сорок вісім два нуля, два нулі ця функція або увімкнена, або є базова. В R сім радіостанції з'являється опція автоматична підвищена, автоматичний підвищений режим. Увімкнений він тут, тут базовий. Порівнюємо, як це працює. Залишаю це тут, сам вирушаю з іншою камерою а, в інше місце.
Отже, я знаходжусь біля джерела шуму. В моєму випадку це електрогенератор. Доволі таки гучно. Будемо пробувати порівнювати, як працюють наші радіостанції по функції відсіювання шумів. Почергово буду виходити на зв'язок на іншу радіостанцію, перед якою стоїть відеокамера. По суті, ви зараз будете чути, наскільки ці радіостанції справляються з відсіюванням шумів. Першою беремо D P сорок вісім два нуль. Пробуємо зробити виклик. Сокіл, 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 я Журавель, я Журавель, D P сорок вісім два нуль, прийом.
Сокіл, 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 я Журавель, я Журавель, D P сорок вісім два нуль, прийом.
А, наразі я не можу перевірити, наскільки добре працює е, цей режим. Зможу це порівняти тільки після того, як скомпілюю відео. По суті, ви одразу це все побачите. Я, в свою чергу, беру іншу радіостанцію Motorola R сім, вмикаю її на той самий канал і спробую зробити виклик від неї. У неї є два мікрофони спереду і ззаду. Ось, друзі, побачимо, як вона відчує, відсіє цей шум. Сокіл, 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 я Журавель, я Журавель, R сім, прийом.
Сокіл, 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 я Журавель, я Журавель, Р сім, прийом.
А, на цьому все. Давайте а, перевіримо, як це все відбувається на відео. Точніше, ви вже маєте це
Бачити, я ще ні. І будемо продовжувати далі випробовувати режим підвищення інтелектуального аудіо. Для другого експерименту, там де ми будемо порівнювати режим Intelligence Audio, ми беремо дві радіостанції R сім та D P сорок вісім два нуль. Для зручності я їх виставив на два різні канали, щоб одна одну не перекрикували, і віднесемо їх в джерело шуму. По суті, гучність, яка там виставлена, не має різниці. Для зручності я її виставлю десь на половину потужності, поставлю дві радіостанції поруч з генератором і буду робити виклик з цього більш-менш тихого місця, почергово одну і іншу, і будемо чути, наскільки аналізує радіостанція навколишній шум та наскільки вона підвищує звук самої радіостанції. Для зручності там буде розміщена камера. Отже, дивіться, <clears throat> знаходжусь біля джерела шуму, електрогенератора. Зі мною дві радіостанції Motorola R сім. Виставляю її десь на половину гучності. По суті, це не відіграє великої різниці, на яку гучність ми її зараз поставимо. Аналогічним чином поруч у мене буде стояти Motorola D P сорок вісім два нуль. Гучність також десь на половину потужності. В обох радіостанціях увімкнений режим Intelligence Audio. Стоять вони біля генератора, будуть аналізувати шум і аналогічно підвищувати гучність самої радіостанції. Для зручності я піду більш-менш тихе місце. Радіостанції налаштовані на два різні канали, щоб одна одну не перекрикувати, і ми змогли проаналізувати, як кожна з них реагує на навколишній шум. Біля них я залишу відеокамеру, зробимо запис і побачимо, як все відбувається. Я вирушаю далі десь метрів за двадцять звідси в більш-менш тихе місце. Залишаю вас разом з радіостанціями. Перейшов більш-менш тиху місцину. Почергово викликаю радіостанції. Починаємо з D P сорок вісім два нуль. Журавель, журавель, журавель. Я сокіл. Я сокіл. D P сорок вісім два нуль. Прийом.
Журавель, журавель, журавель. Я сокіл. Я сокіл. D P сорок вісім два нуль. Прийом.
Перемикаюсь на інший канал.
І тепер пробую викликати Motorola R сім. Журавель, журавель, журавель. Я сокіл. Я сокіл. R сім. Прийом.
Журавель. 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 Я Сокіл. Я Сокіл. Р сім. Прийом.
На цьому все. Тепер давайте подивимося, як обидві ці радіостанції працюють. Загалом, що слід сказати, R сім прийшла на зміну D P сорок вісім двадцять. Також є варіація R сім A без екрану, тобто солдатська, вона прийшла на зміну D P сорок чотири двадцять. Обидві радіостанції чудові. Основний акцент розробників був зроблений на аудіосистему цих радіостанцій. Вони стали більш-менш ергономічні, зручні, компактні. Функціонал, який програмується, також доволі таки широкий, проте не забуваємо, це комерційна організація, будь-який функціонал, який хочемо використовувати, ми за нього маємо платити гроші. Той функціонал, який має цікавити військових, це аудіосистема, щоб було добре один одного чути, ну і, звісно, шифрування зв'язку. Весь інший функціонал, по суті, не так сильно буде використовуватися. Наразі дякую за увагу. До скорих зустрічей. Слава Україні!